Китаю ніякого, це точно, 100%.
У цьому переконує продавчиня сувенірів на валу своїх іноземних туристів.
Чоловіки італійці, а жінки наші. Оце найбільше таких іноземців у нас.
То що ж, після цікавих екскурсій, комфортного проживання і смачного обіду повезуть із собою з Чернігова мандрівники, крім приємних, сподіваємося, спогадів.
Друзья нас запросили магнитиков, ну сейчас посмотрим.
Наклейки таке, футболку можемо купити, якийсь прапор.
Обычные магнитики разные.
А ось тут виготовляють ті самі магнітики із брендом Чернігова. І хоча фірма робить безліч краму з легендарним клубочком, навіть шпалери, та туристи обирають в основному бюджетні подарунки на згадку про місто.
Больше всего покупают, как правило, сейчас дешевую продукцию. Это сувенирные магниты и чашки.
Різноманітні презенти друкують на спеціальних станках, різьблять лазером, штампують на пресі. Словом, виготовлення сувенірів – справа техніки та новітнього обладнання. А от у майстерні чернігівського гончара кожен виріб неповторний. Ручної роботи, до того ж автентичний. Дмитро Пищур за зразками з музеїв відтворив до дрібниць саме такі сувеніри, які були популярні на Чернігівщині ще півтора століття тому. Тепер вчить інших.
Сейчас вы учитесь наставлять рога.
Навіть глину для своїх баранців майстер копає сам. Матеріал теж місцевий, із Голубих озер. Шматочок чернігівської глини, трошки часу, натхнення та уміння. І в руках майстра народжується традиційний чернігівський сувенір – баранчик-свищик. Це не просто іграшка, а справжній музичний інструмент. Чим більший свищик за розміром, тим нижчий звук. А зовсім дрібненькі – найдзвінкіші. Як продати іноземцям подарунки із конвеєра, із рук майстра, знає все та ж продавчиня сувенірного кіоска на валу.
Пальчиком показують. Я їм показувала на калькуляторі, показала скільки.
Пропонують сувеніри чернігівського виробництва на будь-який розмір гаманця. Від простенького магнітика за 6 гривень до розписної тарілки за півтисячі. Загалом вікенд у Чернігові можна провести і за 200 гривень. Це якщо гарно все спланувати, переночувати у приватному хостелі на околиці, їсти у фастфудах та дивитися місто з безкоштовним аудіогідом. Максимальний бюджет, звичайно, кожен визначає сам. А комплексні тури на вихідні у місті над Десною пропонують за 500 гривень.